Доброго дня! Сьогодні ми переглянемо основні переваги та недоліки ось такої щітки скребок, що залюбки нам надав інтернет-магазин «Розетка». Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину «Розетка». Загалом мені все сподобалось. Персонал був досить таки привітний, вони залюбки відповіли на всі мої запитання. Також проконсультували по потрібним мені товарам. Що досить таки важливо, адже доволі часто ми не знаємо, який саме товар нам обрати, тому що розмаїття їх дуже велике, тому завжди запитуйте консультанта, вони вам допоможуть, підкажуть, що саме вам краще обрати, і ви будете задоволені своїм вибором. Щодо замовлення та доставки, все здійснюється досить таки швидко і легко. А зараз я б хотіла повернутися до нашої щітки скребок. Як ви бачите, вона ось така, вона невеликого розміру, вона досить таки йде середня. Щодо ручки, ручка мені жахливо не подобається, ну, ужасна ручка, я б сказала. Тому що вона незручна, я не люблю таких ручок. Ну, якби ж вона хоча б була кругленька, було б трошки зручніше. Так тримати її незручно. Якщо ви будете в перчатках, рука буде постійно козитись, тому що вона слизька. Не знаю, хоча б, може, трошки такої резинки чи поролончику якогось, було б набагато зручніше. Ну, вона два в одному йде. Ось ми так розкладаємо. У нас йде щітка і йде скребок. Скребок, як ви бачите, такий величенький, його можна легко брати, він досить такий зручний. Але будьте обережні, він гнеться, тому можете його зламати. Краще брати ближче і не дуже сильно нажимати, тому що можете його зламати. Якість така середня, але, в принципі, доволі так непогано. Мені подобається. Для зими саме те, що треба. Щодо самої щітки, як ви бачите, щітка йде вузенька, ворс йде в неї м'якесенький, мені дуже подобається. То вона така невелика, компактна, її можна положити будь-де, тому мені все подобається. Найбільше подобається, що все це легко знімається і надівається, ніякого дискомфорту. Тому я можу тільки сказати дякую інтернет-магазину «Розетка» за ось такі чудові товари. Тому дякую і до побачення.